Привіт, банда! Що, у нас на годиннику 22:00. Уже майже пішла 11 година вечора. Мусив приходить піддавати комбікорм, тому що обход був у 8 годин вечора. Погодував, вони вилупили, ще просять. Я зараз трошки дозовано, тому що тестую свою нову рецептурку, так сказати, дорощування, ну, відлучка дорощування, і вже я повністю став на стартовий комбікорм. А саме, що в мене вийшло? Я вийшов на 23% соєвої макухи. 23% соєвої макухи. Відсоток білка соєвої макухи 39-41. Проблем нема. Свинки від отьочки вакциновані. Не віроведом, а сердосаном. Свиня була вакцинована сердосаном за 30 і 15 днів до опоросу. І вони теж були по, так сказати, по регламенту провакциновані чітко по датам. Тобто результат мене повністю влаштовує. Все те, що я хотів, у мене вийшло. Завтра вже їх нові господарі забирають. Все, що я по віку, все я зробив. Далі все вже в руках господаря. Ось так.